Так, добренько. Давайте я налаштовуюсь на хранителів України. Так, це такі старці в такому білому, неймовірному одязі. Що чекає Україну? Процвітання та любов. Вони екзамен пройшли. Лишилось ще очиститись більше всім українцям. Стати процвітаючою нацією. У вас це обов'язково вийде, получиться. Ви до цього ж готові. Фактично це вже сталося. Яка місія українців за межами України? Світити там. Яку роль грають українці за кордоном? Руйнують ілюзії інших. В них запускається певний кармічний код, який є з дитинства, і вони як проводять місію на інших землях для того, щоб цей код розпакувати, і там так само почалися зміни. От. <laughs> Для чого нам потрібна була ця війна? Для вашого пробудження. Дякую. Так, Айчка, будет ли взрыв на ГЭС? Спросите, пожалуйста, на ГЭС. Буде чи буде взрыв на ГЕС? Можлива така історія. Але це питання ще вирішується. Якщо буде, то <clears throat> пошкодження буде не таке значне, як здається. От така відповідь прийшла. Хто з хранителів зараз з нами в ефірі? Хоронителі роду, народу українського. Ми вас ведемо як вищу суть, як частина вашої вищої свідомості. Так. Спитайте про хранителя, про Зеленського, хто він для України, яка його задача в Україні? Зруйнувати минуле, відродити себе. Лера Ши, так, що ждет Крим? Що чекає Крим?
Трансформація, розділення, якесь розділення, поділення. Чи доведеться нам зимувати без світла і тепла? І так, і ні, не всім. Комусь доведеться без світла, але меншій частині України доведеться трансформуватись без світла. Більша частина пройде добре. Що буде з Русь, Україна, Київська Русь, як вона буде тут відроджуватись на нашій території? Вона вже відроджується прямо зараз. Зеленський і його компанія несуть добро для України і не грають в темну гру. Як хто, є й темні, але їх менше. Так, посилання для Чернігова, навіщо йому цей досвід і, і що його чекає? Сильне відродження, там дуже сильні енергії, старовинні, старого роду, буде процвітати Чернігів дуже сильно. Стане як <laughs> друга столиця. Крим вернеться в Україну, Крим повернеться в Україну. Так, звичайно, повернеться. Чомусь мені постійно йде, що не весь. Не розумію, з чим це пов'язано. Подивимось. Так. І зміниться ли президент в Україні в момент розвитку? Так, зміниться пізніше. Не зараз. Кожен грає свою роль. Буде жінка якась, між іншим, теж. В її період Україна буде процвітати. Яка <laughs> місія української жінки в світі? Дякую. Пробуджувати інших. <laughs> Як звертатись до хранителів? Так і звертатись від свого серця до хранителів. Тут навіть до Київської Русі. Русі. Отак мені йде. А как понять, кто на Украине украинец? Ведь понятно, что нет чистых национальностей. Той, хто серцем зараз проходить трансформацію з Україною. Той, хто серцем з нею. Є зараз українець. Ви розумієте, що зараз дуже багато людей, яких інших національностей, вони так само відчувають себе українцями. А що буде з містом Запоріжжя? Буде розквітати ваше Запоріжжя. Очиститься і буде розквітати. Буде дуже багато місто. Е, так. Що трапиться з Донецькою республікою?
Зруйнується старе правління, буде нове, чисте, об'єднане з Україною новою. Чи відродиться Маріуполь? Так, звичайно, але трішки пізніше. На це потрібно більше часу. Чи дійсно на землі буде достатньо води? Ні, не буде достатньо. Я виїхала за кордон, це вибір моєї душі. Так, звичайно, ви так вирішили раніше. Будут ли в ближайшие два года создавать города света в Украине, переезжать в них? Трішки пізніше, не так швидко, тому що українцям передусім треба самим стати світом, щоб створити такі міста. На це ще потрібен час. Есть такие разговоры, что евреи хотят захватить Украину, насколько это правда? Неправда. Це так іде, ложь, брехня. <laughs> Чи можна довіряти владі в Україні? Можна. В перевазі можна. Чи буде голод в Україні після війни? Неможливо, йде слово. Аєчка, чи не повернеться війна більше в Україну у дві тисячі тридцятому році? Дякую. Не повернеться. Тільки буде закінчення трансформації, договори різні будуть. Що буде в Сумах найближчому, найближчі місяці? Ще буде очищення незначне, не сильне. Суми теж сильно трансформуються, особливо там якась одна частина, я дивлюся, вона така затемнена. І так, між іншим, Суми мені постійно, перші дні війни, мені постійно йшло Суми, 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 я постійно за Суми молилась, так мені йшло. Е, проживаю в місті Кременчук, відчуваю, що це серце України, що чекає місто найближчим часом. Розквіт чекає, закінчення трансформацій. Коли людство почне справжнє піклування за землею, скільки часу триватиме відродження, та чи застануть люди, що зараз живуть цвітінням миру? Не всі. Багато не застануть, так як не готові до трансформацій. І загалом пройдуть роки для багатьох. Чи будуть тріщини землі, розвали природні утворюватись в Україні? Не будуть, не зараз. Можливо, аж потім, потім десь пізніше. Чи будуть зміни в освіті, в школах, інститутах? Так будуть, незважаючи на все, дуже сильні. Більше буде освіта така і онлайн, і така більш мобільна буде освіта. І менше часу вона буде займати. Коли люди масово повернуться до духовного розвитку.
Розпочато, от таке слово йде. Тобто розпочатий шлях до духовного розвитку. Що чекає Вінницю? Ще очищення буде якесь з Вінницею. Вінниця теж дуже такий цікавий портал. Я дивлюся, що Вінниця взагалі там, там дуже багато є в землі таких теж якихось таких, знаєте, моментів старовинних, такі дуже-дуже старі місця там є. От вона все піднімається, очищується, там Вінниця, Вінниця область, Вінницька область, це такі, ну, достатньо сильні. Вінниця, вона така дуже м'яка. Це так, якби, знаєте, якби Україна мала різні лиця світові, то Вінниця дає таку м'якість, якусь ніжність, старовинність, лагідність таку. От вона в те переходить. Що чекає Дніпро? Так. <clears throat> Ну, Дніпро так очищується дуже-дуже бурно, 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 бурно очищується. Там теж такі коди, але там такі чоловічі коди, дуже такі, ух, це сила. Можна сказати, що якщо взяти місто Дніпро, то це є сила України, я би так сказала, яка так само зараз от трансформується. Чи реально по закінченні війни в Україну поїде багато туристів з усього світу? Реально, і ви навіть не уявляєте, <laughs> як я казала, до нас ще й на заробітки будуть їздити. Тобто це дуже багато людей, тому що тут буде воля, дуже вільно буде, будуть певні закони такі вільні, дуже багато інвестицій різних буде. Ну, тобто тут буде, ну, зовсім інша побудова всього. Я завжди казала, що Україні не потрібно ні, ні з ким, там, знаєте, ні, ні, ні союзів якихось таких минулого вступати, тому що це, ну, це все минуле, це кармічне минуле. І тих союзів, таких прикритих якимись низькими енергіями, якимись кармічними енергіями, якоюсь такою, знаєте, брехньою, вигодою, це все низькою енергією, тому що світом правили темні, а зараз це все руйнується. Просто спостерігаємо, любимо всіх і живемо з радістю. <laughs> Чи зміниться влада в Росії найближчим часом? Мені йде що пізніше. І так само кажуть хранителі. Можливо, це слідуючий рік. Ну, тобто, найближчим часом ні. Але зміниться. Скоро, ну, але не прямо зараз. Що ви відчуваєте, можете сказати, <laughs> за Закарпаття, це моя земля, прийняла рішення повертатись додому після двох років життя в Італії. Закарпаття. Ну, щедра земля, квітуча, буде цвісти, процвітати.
Нічого якогось, знаєте, поганого не бачу. Як зміниться Україна в плані екології, коли? Зміниться, але трішки пізніше. Що буде з Одесою? Одеса теж, там якась частина Одеси так більше, знаєте, більше і більше темного, але вона очищується і все буде добре, звичайно, з Одесою. Одеса буде дуже проквітати. Я вам скажу більше, навіть Одеса буде настільки сильно процвітати, що ви навіть собі не уявляєте, наскільки Одеса буде сильно процвітати. Навіть коли вона була ще там в радянські часи, то це буде набагато-набагато більше. А Харків теж буде, буде процвітати. Звичайно, в Харкові дуже-дуже, там ще енергія, ну там, кстати, менше стало. Я не знаю, я відчуваю, що менше стало низької енергії, там така, таке сіре, <laughs> сіре повітря вже таке, знаєте, світленьке. Тобто зовсім інакша ситуація в Харкові вже на тонкому плані. В Харкові теж дуже сильні родові енергії, вони пробуджуються, і буде все-все-все дуже, ну, ще краще буде, ніж було. Ви знаєте, особливо харків'яни, вони так люблять своє місто. У нас дуже багато, між іншим, з Харкова людей проживає зараз, коли тікали і жили тут. І зовсім, ну, вони, вони постійно розказують за Харків. Я теж дуже-дуже люблю Харків. І в мене там і конгрес був, і Харків надзвичайно, надзвичайне місто. Що ждет Енергодар, Запорожська АЕС? Мені йде, що все буде добре, не бійтесь. От прям таке слово йде. Все буде добре, не бійтесь. Між іншим, я це постійно говорю, що ви можете не хвилюватися, тому що дуже багато людей чомусь там переживають за це, за те, що е, там може статися якийсь вибух серйозний. Я вам кажу, будьте спокійні. Так, е, Миколаїв, можна про Миколаїв. Угу. Миколаїв, там темніша така енергія, теж така досить непроста поки що. Ну, світло-сірого ще поки що немає, тому що там так бурленько, я бачу, там іде очищення в Миколаєві. Звичайно, що все буде добре. От мені теж хранителі кажуть, що буде процвітати, як і всі міста України будуть процвітати. Не, не, не хвилюйтесь. Львів теж має таку світло-сіру енергію. Там, де світло-сіре, от я бачу, це таке ментальне поле, скажімо так, яке не, не, не дуже зараз в очищенні активному. Там, де бачу такі, знаєте, прям такі, як хмари чорні, це от там іде конкретне очищення. Тобто там можуть бути якісь всякі, всякі такі, ну, от, ситуації ще, очищення, розумієте, можуть бути прильоти, можуть бути всякі-всякі такі.
От, і в такому плані. Тому за Львів, він такий, я кажу, світло-сірий, Львів так теж буде відроджуватись, як і всі міста України. Чи Білорусь буде втручатися до України? Не буде.